Усе, що треба знати сьогодні, упродовж наступних п'ятнадцяти хвилин. Вітаю вас. Нові деталі катастрофи в Керченській протоці. Рятувальну операцію там перекваліфікували в пошукову, бо надії знайти живих уже немає, повідомили інформагентству РІА Новини у Росморрічфлоті. Нагадаю, два судна під прапорами Танзанії спалахнули напередодні. На облавках обох було тридцять двоє людей. дванадцятьох вдалося врятувати, десять тіл підняли на поверхню. Десятьох моряків вважають зниклими безвісти. Усі постраждалі – громадяни Туреччини та Індії. За попередніми даними, пожежа спалахнула під час перевантаження палива з одного судна на інше. За даними Міністерства із питань тимчасово окупованих територій, танкери, що потонули, причетні до незаконних поставок газу із Федерації до Сирії, видобутого, зокрема, із українських родовищ.
Вказані судна раніше заходили до закритих портів тимчасово окупованого Криму та є порушниками режиму тимчасово окупованих територій. Також, за даними Офісу з питань контролю за іноземними активами Міністерства фінансів С Ш А, судна «Веніс» та «Маестро» задіяні до незаконних поставок газу у Сирію, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року. З повідомлення Міністерства з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України.
Глава Ге Ер У Росії потрапив до санкційного списку Євросоюзу через справу про отруєння колишнього шпигуна Сергія Скрипаля та його дочки у британському Солсбері. Головне розвідувальне управління Федерації очолює Ігор Костюков. Обмеження також стосуватиметься його заступника. Їх звинувачують в організації та проведенні хіматаки в березні дві тисячі вісімнадцятого. Чиновникам заборонили в'їзд до Є С та заморозять активи в європейських банках, якщо такі знайдуть. Виконавців отруєння агентів Ге Ер У Олександра Мішкіна та Анатолія Чепігу ці обмеження теж зачепили. Сто років від створення великої об'єднаної України відзначає сьогодні держава. Саме цього дня, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, був підписаний акт злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. Етнічні українські землі воз'єдналися уперше за шістсот років. Традиційно цього дня у різних містах України ланцюги злуки утворюють українці по обидва береги Дніпра. У Києві цю подію на мосту Патона відстежує кореспондент сьогодні Георгій Марінов. Він уже на зв'язку зі студією. Георгію, тобі слово.
Віталію, поки що дуже мало людей. Позаду мене можете бачити перших учасників акції. Пропоную послухати одного з них.
Це велике свято для України. Тому прийшли з'єднати два береги, візьмемо за руки, символізуючи об'єднання.
Це наразі все. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. А тут на мосту Патона. Віталію.
Дякую, кореспондент сьогодні Георгій Марінов про те, як у столиці вшановують соту річницю створення великої об'єднаної України. Вимагав зарплату, а дістав стусанів. У Рівному поліція розслідує викрадення пенсіонера. За даними слідства, його закував у кайданки роботодавець. Спочатку не заплатив за роботу, а потім вирішив провчити, щоби і не потикався за грішми. Як бранцеві вдалося втекти, з'ясовував Володимир Миколайчук.
Мене от сюди привезли, закрили в цей от хлівчик, прицепили там наручниками до якогось там дерев'яхи і катували тут.
Володимир показує місце, де його тримали майже два дні. Каже, напали на нього троє чоловіків біля під'їзду багатоповерхівки.
І вони запхали мене за руки, за ноги, вкинули в бус. На мене всі троє навалилися і наділи на мене наручники. І поки везли в Олексин, по дорозі за рулем сидів підприємець.
Підприємець, на якого саме й працював, запевняє пенсіонер. Ось у цьому кіоску на ринку працював постраждалий. Після того, як його роботодавця запідозрили у викраденні людини, підприємець закрив магазин. За словами пенсіонера, все сталося через гроші. Колишній роботодавець відмовився виплачувати зарплату. Володимир кілька разів приходив на ринок за грошима і якось ударив ногою автоначальника. Той розлютився і вирішив провчити свого працівника. Визволив лише, коли полонений пообіцяв принести тисячу євро. Постраждалий одразу звернувся до лікарні.
Переломи кісток лицевого скелета і множинні переломи ребер.
Сьогодні знайшли підприємця. Від зустрічі він відмовився, але телефоном свою вину заперечив. Мовляв, пенсіонер усе вигадав.
Получається, він взяв, побив автомобіль, п'яний був той день. Прийшов при свідках, взяв, побив автомобіль і забрався, пішов п'яний. Він себе взагалі вів неадекватно. І останні дні він пив, що я знаю. І він ще навіть мене й не бачив після того випадку, як побив автомобіль. Він взяв, втік.
Правоохоронці вже встановили трьох підозрюваних у нападі на Володимира. Справу розслідують за статтями завдання тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі.
Він вказує, хто, хто, скажімо, замовником є цього. Ці люди зараз, у нас є певна інформація, вона перевіряється. В рамках оцих двох кримінальних проваджень всі обставини встановлюються. Наразі ніхто не затриманий.
Усім підозрюваним загрожує до п'яти років тюрми. Пенсіонера медики з лікарні вже виписали. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Віктор Мищук. Сьогодні канал Україна.
Перевиховання за шістдесят днів. Підлітки, які скоїли злочин, відтепер можуть бути звільнені від тюремного покарання. За програмою Мін'юсту та Генпрокуратури з неповнолітніми працюватимуть психологи, а стежитимуть за перевихованням адвокати із центрів безоплатної допомоги. І якщо підліток виправився, за два місяці суд може закрити його справу. Уникнути кримінального покарання зможуть лише ті, хто порушив закон уперше і чий злочин був нетяжким. Проект пілотний, поки що працюватиме на Донеччині, Луганщині, Харківщині, в Одеській, Миколаївській та Львівській областях.
Підліток відшкодує, відшкодує завдану шкоду потерпілому, примириться з ним, а фахівці будуть після цього ще певний час проводити з ним профілактичну роботу для корекції його поведінки. Ми розраховуємо на різке зменшення рецидивів, тобто повторних проявів правопорушень, і більшої гуманізації нашої правоохоронної та судової практики.
У вас викрали гаджет? Отримайте компенсацію. Українські страхові компанії пропонують громадянам застрахувати техніку від крадіжок та порушень. Скільки коштує поліс та чи вигідно таке страхування, розбирався Владислав Паливода.
Но у самих
Популярна акторка та відеоблогер Маруся Якименко не уявляє життя без телефону. Проте дуже часто він псується, платити за ремонт доводиться самій.
Когда ты снимаешь, идя по улице, вот, например, сейчас снег, скользко, что происходит? Телефон выпадает из рук, падает, разбивается первым, ну, первое дело, что разбивается? Стекло, верхняя панель. Второе, что происходит, у меня крали телефон. Опять же, узнают и выслеживают.
Та до страхування гаджетів Маруся ставиться негативно. Мовляв, це зовсім невигідно.
Я ни разу не столкнулась с таким интересным предложением по страховке, которое меня бы убедило платить деньги страховой компании и быть спокойной, что если у меня ребенок, и он долбанет телефон о плитку, то все будет окей, я завтра буду с новым телефоном. <laughs> Я в это не верю.
Однак фахівці наголошують, уберегти можна будь-яку техніку – від телефонів та ноутбуків до навушників.
Больше всего страхуется, конечно, более дорогостоящая техника. Это смартфоны, без которых сейчас люди не могут жить. И даже день-два без телефона это уже становится проблемой.
Застрахувати гаджет від усіх можливих пошкоджень становить десять відсотків від його вартості.
Если с вашим телефоном по любой причине происходит разбитие экрана, вы обращаетесь в страховую компанию, вам его ремонтируют. Если же ремонт невозможен, будет выплачена а, часть страховой суммы, которая идет по договору.
Також можна застрахувати свій гаджет від втрати та крадіжки. Коштуватиме це дорожче, приблизно двадцять відсотків від вартості товару. Проте убезпечити можна лише нові гаджети. Якщо ви користуєтеся телефоном понад місяць, застрахувати його не вдасться. Владислав Паливода, Леонід Попович. Сьогодні канал «Україна».
Майже щодня під обстрілами. двісті тисяч жителів Донбасу, що живуть на лінії зіткнення, постійно ризикують життям. Переважно нужденні – це пенсіонери. Скрутно і Любові Каландо із Гнутового. Вона доглядає онуків і хворого чоловіка. Історія виживання родини далі в сюжеті.
Від ранку до пізньої ночі Любов Каландо без діла не сидить.
Раньше муж занимался, а теперь я занимаюсь. Рубаю дрова, воду ношу, все по хозяйству делаю, всю мужскую работу. После инсульта муж, я его очень берегу.
Спостерігати спокійно, як на плечі дружини впала така ноша, чоловік Валентин не може. Сподівається, що вже весною повернеться до господарських справ.
Доколе не падает где-то. Начал ползать, потом ходить <laughs> потихоньку. Ну так.
Клопоту додають і внуки, доглядають дітлахів, поки донька на роботі.
Папа ушел, тоже стресс у них большой, очень даже, что неполноценная семья. Семья должна полноценная.
Війна вплинула на стан дітей.
Кто говорит гром, гремит, родители есть, успокаивают. Так, не говорят, что эта война идет, чтобы дети жили спокойно уже.
Упевненість у завтрашньому дні дає підтримка благодійників.
Ахмедов нам постоянно помогает. Молодец. Сколько же не говорю, что хоть один у нас тут на Донбассе, который помогает людям, да. Ну, спасибо большое, да, что он помогает.
Завдяки такій системній допомозі фонду Ріната Ахметова на Донбасі врятовано понад мільйон людських життів.
Он молодец, он молодец. Дай бог ему здоровья, конечно. Старикам помогает. Все-таки старикам очень тяжело.
Любов труднощі не лякають. Вона поставила на ноги шестеро дітей, має вже вісьмох онуків. Сподівається, що на них чекає мирне майбутнє. Інна Жиленко, Оксана Корчма, Євген Якунін. Для «Сьогодні» канал «Україна».
Альтернатива таксі та громадському транспорту тепер є у Чернівцях. Містяни створили в інтернеті сервіс, який допомагає водіям і пасажирам знаходити одне одного. На нього вже підписалися понад вісім сотень людей. Скільки платять чернівчани за такі поїздки, знає Генрієта Беух.
Коли не хочеться витрачатися на таксі, а на очікування громадського транспорту немає часу, Ольга користується інтернет-каналом «Підвезу Чернівці». Там відшукує водіїв, які їдуть в тому ж напрямку і готові узяти попутників.
Можна дуже зручно добратися на роботу, не потрібно стояти на зупинці чи користуватися громадським транспортом. В принципі, по грошам влаштовує.
Вартість проїзду дорожча, ніж у громадському транспорті, але значно дешевша, ніж у таксі. Оплата за поїздку становить подвійну вартість проїзду у маршрутці – десять гривень. Якщо водій бажає, може підвезти і безкоштовно, але про це обов'язково має вказати у своєму повідомленні. Створила таку групу в одному з месенджерів чернівчанка Марта Петрашук. Містянам ідея сподобалася.
Чому б не допомогти водіям і пасажирам? Тим більше, що машин багато їздить по місту, але водії якби по одному їздять, чому їх не об'єднати, скажімо так. Люди об'єднуються і добираються вранці або ввечері з роботи.
Чат у соцмережі простий і зручний, кажуть користувачі.
Люди дуже привітні завжди, все нормально, ну, тобто Доїжджаємо без проблем в будь-яку точку міста.
Наразі до каналу пошуку попутників уже долучилися понад вісім сотень учасників. Із Чернівців Генрієта Беух, Денис Науменко. Сьогодні канал «Україна».
Майже сотню оленів помітили лісівники на Черкащині. Переміщення зграї зафільмували із квадрокоптера. Плямисті олені – кочові тварини. Вони влітку селяться в лісах, а взимку шукають непрохідні хащі. Там невеликий сніговий покрив, тож є шанс знайти якнайбільше їжі. Однак після появи відео в інтернеті багато хто занепокоївся, що тепер олені можуть стати легкою здобиччю браконьєрів, та лісівники заспокоюють: за тваринами наглядають. Шоколад корисний проти кашлю. Ефект від нього, як від аптечних сиропів. Англійські вчені обіцяють лікам із какао-бобів велике майбутнє. Кореспонденти сьогодні з'ясували, який саме шоколад годиться для хворого горла.
Кондитерка Олена Слободянюк за ніч може виготовити майже тисячу цукерок. Солодкі ліки – так вона називає свої шоколадні ласощі.
Міні-ліки із корисною дією.
Понад три роки шоколатьє не хворіє на застуду, відколи почала працювати з какао-бобами на власній кухні.
Шоколад позитивно впливає і на наше здоров'я, можливо, навіть якимось там повітряно-крапельним шляхом, тому що ми ж постійно в атмосфері цього шоколаду.
А тепер стало відомо, що він може навіть замінити сироп від кашлю. Англійські терапевти довели, шоколад на третину ефективніший за аптечний кодеїн.
В шоколаді є теобромін, який допомагає там при кашлях. Це дійсно так. Теобромін – це алкалоїд, який міститься в какао-бобах, і одна із його дій на організм – це розширення бронх.
Принцип терапії простий. Треба повільно розсмоктувати невеликий шмат темного шоколаду. Він липкий і утворює на нервових закінченнях горла плівку. Таким чином пригнічує кашель. Однак чарівний ефект дає тільки справжній шоколад. Щоб вибрати якісний, дієтологи радять роздивитися обгортку.
сімдесят вісім — вісімдесят п'ять відсотків какао-бобів – це той мінімум, який ми можемо собі дозволити в шоколаді. І ми купуємо це як просто як ліки. Тому що ми, коли ми беремо такий, таку плитку шоколаду дорогого,
Відрізнити шоколадку від солодкої плитки можна й за зовнішнім виглядом. Вона має глянцеву, ніби відполіровану поверхню і дзвінко ламається. Наталя Набокова, Олександр Давиденко, В'ячеслав Філюшкін. Сьогодні канал «Україна».
Більше новин, які треба знати, шукайте на сайті сьогодні крапка ю а та в газеті «Сьогодні». Зірки страждають від власних родичів. Кому зі знаменитостей рідня неабияк псує репутацію, дивіться ексклюзивно вранку з Україною.